Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео я хотіла би присвятити своїй новій розмальовці. Це один з моїх вже різдвяних подарунків. І я отримала ось таку чудову книгу від Кароліни Кубіковської. Це її остання розмальовка, яка нещодавно вийшла. І все в цьому відео я хотіла би разом з вами її погортати, подивитися, роздивитися ілюстрації і просто насолодитися новою красивою розмальовкою. Тож я бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо починати роздивлятися. Давайте почнемо з певних технічних характеристик. Це розмальовка в твердій обкладинці, вона прошита, дуже хорошої якості книга. Якщо говорити про розмір, я маю тут книгу двадцять п'ять на двадцять п'ять, для того, щоб її порівняти, ви можете побачити, вона трішки менша. Ось так, де у нас закінчуються сторіночки, це, я думаю, десь двадцять три на двадцять три, але за рахунок відсутності буквально декількох сантиметрів вона дійсно виглядає доволі компактною. Сама книга, вона надзвичайно красива, вона має таку дуохромну обкладинку, вона наче як біленька, а коли потрапляє світло під певним кутом, ми бачимо золотистий колір, такий типу інтерференту. Коли книжка дуже близько до камери, цього не видно, а коли трішки далі, ви можете це помітити. Дуже красива розмальовка. І давайте почнімо гортати. Якщо я не помиляюся, перша книга від Кароліни Кубіковської, вона перевидавалася. І от її перевидання дуже схоже саме на видання ось це, що ми тут бачимо. Так, це в нас книга польська, і видавалася вона також в Польщі Декомейдом. Це для мене дуже-дуже великий плюс, тому що я обожнюю книжки з їх папером, він просто ідеальний абсолютно для всього. І тому, коли я цю книгу побачила вживу, я вирішила, що я хотіла би її мати в своїй колекції, і я була дуже щаслива, коли мені її подарували. Це дуже круто. Тут ми бачимо спочатку певні слова від видавництва. Потрібно буде їх почитати, бо цікаво, да? Зазвичай ми бачимо якісь слова від автора, а тут ми бачимо слова від, від Ані. Аня – це в нас, я так розумію, вона власниця Декомейду. І тут також представлена нам певна кількість готових розмальованих робіт, і вони мене абсолютно вразили і стали однією з причин, чого я цю книгу собі <laughs> захотіла. Тобто папір, Ось ці готові розмальовані ілюстрації. Всі картинки, вони невеличкі, дуже компактні. Дивіться, тут так класно виходить. Ми бачимо вже і приклад, і готову роботу. Так тільки з першою сторінкою. Надалі прикладів вже немає. Давайте я вам трішки ближче покажу і розмальовану роботу, щоб ви могли роздивитися. Це справді дуже красиво виглядає. І роботу для розмальовування. Як на мене, в цій книзі в неї лінії стали більш акуратні, більш делікатні. Ну, взагалі якась мальовка акуратніша стала. У мене була одна з її попередніх розмальовок, така оранжевого кольору, світло-оранжевого, я не пам'ятаю, як вона називалася, але вона мені не пішла, в тому числі через те, що ну, дуже багато ну, незрозумілого, як для мене. Мені коли щось незрозуміло, мені це складно розмальовувати. Тут таких незрозумілостей значно менше, плюс ілюстрації вони невеличкі за своїм розміром. Та й кількість їх невеличка також, <laughs> так що якщо вона гарно піде, то в принципі можна б колись її завершити, тому що вона справді красива. Також, що мені сподобалося в цій розмальовці, що тут набагато менше порівняно з попередніми книжками всіляких незрозумілостей, типу квітів з зубами, типу третіх очей, ну і такого подібного, на жаль, ну як для мене, на жаль, як для непоціновувача таких моментів в книжках Кароліни досить багато. І через це я думала, що я ніколи не зверну більш уваги на розмальовки цього автора, але ну, ця книга, вона справді стала виключенням. Ну, тут дивіться, ну є то третє око, якби, ну то і нехай буде, в принципі, тут воно мені не заважає, тому що все інше дуже класно виглядає, і навіть те око, воно таке, нічого, в принципі, делікатненьке. Ну, а всі інші ілюстрації, вони, як правило, такі ніжні, дуже затишні, багато природи, багато дівчат. Ось ця ілюстрація дуже ніжна. В тій книзі, ну, яка в мене була, вона, я не можу сказати, що в ній ілюстрації тільки отакі, де діч різна. Ні, звичайно, були дуже класні ілюстрації з повітряними кулями. От, але ну, я просто розуміла, що я розмалюю ну, там, максимум десять ілюстрацій і, і все, тому що ну, якби не лежить в мене душа до більшості картинок, на жаль. А тут мені подобаються реально майже всі. Це прям дуже дивно для, для мене.
Я з того, звичайно, дуже щаслива. Дивіться, ось ця ілюстрація, вона така надто делікатна, як для мене, ну, в хорошому сенсі. Також ближченько вам її покажу. Ви можете побачити мальовку. Вона стала набагато більш акуратною. Звичайно, ну, дивлячись від ілюстрації. Є десь, зберігається її колишній стиль, але тут, наприклад, я бачу виключну делікатність, яка мені дуже подобається. Ось ця ілюстрація дуже класна. Таке, мов, знак зодіака, да? Було б, до речі, непогано б мати якусь таку книжечку від неї зі знаками зодіака. Ось ця ілюстрація з мишками і замком всередині колби. Можна, знаєте, якось так по-різному розмалювати, наприклад, де самі мишки все зробити такими дуже натуральними кольорами, там зелені листочки, там сіренькі або коричневі мишки, а всередині колби зробити якісь такі, ну, не знаю, щось дуже казкове, святкове, там рожево-фіолетове. Ну, не знаю, це таке перше, що мені прийшло в голову. Може бути дуже цікавим. Ось дуже ніжна ілюстрація, також дівчина з грибочками. Як ви бачите, дуже багато саме таких, ну, нормальних, природних, красивих ілюстрацій. І для мене це дуже великий плюс. Звичайно ж, знову ж повернемося до паперу. Це дуже хороший папір, дуже цупкий. Сонечко з сережкою в носі. Це прикольно. Так нагадує трохи Ханну. Ось ця ілюстрація мені дуже подобається. Вона тут в нас також і в готовому вигляді є. Ось тут дивіться. Ну, в принципі, можна її так само розмалювати, ну, бо вона тут дуже класно намальована. Так. Якщо я не помиляюся, тут десь близько тридцяти п'яти ілюстрацій. Я напишу тут зараз кількість, тому що не встигла їх ще порахувати, пронумерувати. Ну, без дивних квіточок теж не обійшлося, але, в принципі, можна, можна це замалювати, до речі, абсолютно без напрягу. Так, це така медуза-котик. А оце, до речі, прикольна ідея. Можна якось придумати, погратися з цим. Дівчинка і місяць. Тут, тут, до речі, теж третє око, в принципі, нічого не заважає воно мені особисто. Оця ілюстрація мені не подобається. Саме дитина не подобається тут. Не знаю, чогось, чогось так не дуже. Але її можна замалювати і зробити просто квіточку.
Ось ця ілюстрація дуже подобається. Така пташка і дівчина. Ну, та, немає тіла, лише голова, але ж, ну, це така фантазійна розмальовка. І, знаєте, як для мене в приємному сенсі дуже дивно, що багато дивного, боже, скільки дивного, але мені подобається. І я навіть хочу, і навіть, в принципі, частину ілюстрацій бачу, як я хочу це розмалювати. Ось ця робота мені також дуже подобається. Такий затишний будиночок. Тож можу дуже-дуже рекомендувати, якщо вам подобаються ілюстрації, ще дивіться, яка морська дівчинка. Якщо подобаються ілюстрації, то можу дуже радити, тому що формат книги дуже класний, якість хороша, тверда, красива обкладинка. Ну, це просто прикраса колекції, справді. Дуже красива розмальовка. І я прям дуже щаслива, що мені її подарували. Це, це дійсно дуже приємний подарунок, який буде в мене в ходу. Не буде в мене просто на поличці стояти, а я вже дуже хочу її розмальовувати. На жаль, на жаль, зараз в мене все в трішки в різдвяних роботах, тож вона почекає як мінімум до січня. А в січні, я думаю, що я якусь ілюстрацію розмалюю. Ось це дуже мила ілюстрація. Так. Ця з кроликом також у нас там була з вами приклад з розмальованою роботою, дуже симпатична. З пташечкою. Ну, тобто, як ви бачите, в основному більшість ілюстрацій, вони а, зрозумілі, і це дуже приємно. Якщо ви так само не любите якісь дивні моменти в розмальовках, а все ж таки до більш чогось такого знайомого, натурального, природнього схиляєтеся, то ця розмальовка вам точно сподобається. Ось ця мені ще подобається ілюстрація. Тож на сьогоднішній день це моя єдина розмальовка в колекції від Кароліни, і я дуже тішуся з того, що це саме ця книга. Дуже незвична, як для цього автора ілюстрація з будиночками, але, як на мене, неймовірно красива робота. І шкода, що вона тільки одна. <laughs> Декілька таких кіл з різними будиночками, мені здається, було б дуже класно. До речі, вона могла б випустити якусь розмальовку, можливо, з типу як подорожі там з різних міст. Тому що кожне місто, воно Має якусь, якісь свої певні особливості, і можна було б зобразити, тому що архітектура, як на мене, дуже класно їй вдається, от, принаймні по цій ілюстрації можу так сказати. Ну, тут, звичайно, потрібно ще враховувати інтерес автора, можливо, їй не цікаво було б таке малювати, але, як на мене, ідея дуже непогана. Остання сторіночка, ми з вами бачимо тут тестову сторінку, де ми можемо спробувати різні матеріали. Далі ми бачимо певну технічну інформацію, бачимо, хто видавник, бачимо, хто автор, рік видання дві тисячі двадцять третій і все, книжечка в нас закінчується. Дуже буду дякувати вам за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть ваші коментарі, як взагалі, чи полюбляєте ви розмальовки від Кароліни Кубіковської і як вам її ось ця нова розмальовка, тому що я приємно вражена, тому що я не є її прихильником, тому що ну, не розмальовується в мене її книга і зазвичай дуже багато крінжу в її розмальовках, як для мене. А тут прям в саме серденько, я не знаю, мені дуже сильно сподобалося, <laughs> тому я можу радити, навіть якщо вона сподобалася тому, хто зазвичай ігнорує книжки Кароліни Кубіковської, то мені здається, це вже прям успіх. Тож, я сподіваюся, в Кароліни стане трішки більше поціновувачів її творчості, і наступні книги я також буду чекати, можливо, вони і для мене також стануть цікавим. Я бажаю вам гарного дня, приємного настрою, готуємося до свят. Якщо немає у вас святкового настрою, я нагадую, обов'язково намагайтесь його собі зробити. Купіть мандаринки, купіть гірляндочку і спробуйте трішки додати собі святкового настрою. І обов'язково не забувайте розмальовувати якісь святкові новорічні роботи. До зустрічі!